Барбазьє бузує. Зняла некоторые очки. Думаю, вже час пройшов, думаю, треба, наверное, потроху знімати. І отім, яким зняла очки, починають бузувати. Задьори, задьори. Починають дратися з тими, у кого очків немає. Оце тобі барбазьє. Не зря називають барбазьє. Бо борзає. А це наші маранчики за ямцанами. А барбазьє вон драку устроїли. І деруться. О, барбазьє до марана причепився. Марана хоче, це я йому очки зняла. Це треба подивитися, якщо що, то назад поодіваю ті очки. Бо в очках так було спокійно, ніхто нікого не клював, ніхто нікого нічого. Воно що робить? Це барбазьє. І оце я зняла їм очочки. Воно, бачите, що роблять? Це, мабуть, така в жилках. От в очках були спокійні, все було добре. Зняли очки і почалися бойні. Мабуть, треба назад одягати очочки. Сірий вийшов. Стоїть, дивиться, що там за розбори. Молодий на розборки пішов. Ото двом зняла сіреньким. Де ще один ходить. І оце. Барбазьє бузить.
А кажуть, вони спокійні. Ага, дудки. Курка знайшла перо. Чи що вона носить? Перо. Це той, що ми зняли очочки. Ну, побачимо, якщо до завтра все буде добре і завтра. То може очки і не будемо надівати, але треба слідкувати. Бо щось чимало часу пройшло, але вже починають. Воно. Да, погода у нас нельотная. То, мабуть, окуляри назад будемо.